Продовжуємо надзвичайно складний етап оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Саме тому знову працював з командувачами угруповань військ, командирами корпусів, бригад, полків та окремих батальйонів. Бій триває. Українські підрозділи продовжують утримувати північну частину Покровська. У районі Покровська та Мирнограда активними діями блокуємо спроби противника накопичити штурмові піхотні групи та просуватися в обхід цих населених пунктів. Безпосередньо в містах наші воїни продовжують утримувати визначені райони. У той час, коли окупанти не зважають на втрати живої сили, українські командири мають чітке розуміння важливості збереження життя і здоров'я підлеглого особового складу. З цією метою в ході наради з нашими командирами уточнили питання узгодженого застосування, забезпечення просування та своєчасної заміни підрозділів, які проводять пошуково-штурмові дії для виявлення та ліквідації противника. Для забезпечення стійкості оборони ухвалено низку рішень щодо бойового управління, взаємодії та всебічного забезпечення залучених сил і засобів. У цьому контексті особливу роль відіграють питання організації додаткових логістичних шляхів, вчасної медичної евакуації, а також ведення контрбатарейної боротьби та протидії ворожим безпілотним літальним апаратам. Тримаємо стрій. Боротьба триває. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Units of the Armed Forces of Ukraine and other components of the Defense Forces continue to carry out missions in the Pokrovsk-Myrnohrad agglomeration area in Donetsk region. During his working visit to the Pokrovsk sector of the front, Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi, held a meeting with the command staff to review the situation and outline further actions for Ukrainian units.